Запрошуємо на четвертий пасхальний всеукраїнський фестиваль «Візерунки Великодня дві тисячі п'ятнадцять». Протягом пасхальної седмиці з тринадцятого по дев'ятнадцяте квітня для усіх настане свято прадавньої та сучасної української культури. На вас очікують хорові та театральні зустрічі, конкурс авторського мистецтва, виставка-конкурс дитячої творчості, фольклорні зустрічі та конкурс народно-інструментального мистецтва, майстер-класи, феєричний гала-концерт та багато незабутніх вражень. Партнери фестивалю: Всеукраїнський благодійний фонд «Благо дарую», Київський благодійний театр «Місто Сонця», Київський зоопарк, парк атракціонів «Хепілон», дитячий пізнавальний журнал «Пізнайко», видавничий дім «Адеф Україна», ресторан «Харчевня», солодкі кукурудзяні палички «Щасливчик», фонд пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира, Київська студія «Школа Гармонія». Інформаційні партнери: Всеукраїнський журнал «Фома в Україні», інформаційний портал «Православ'я в Україні», Українське радіо, Радіо Ера еф ем та інші. Чекаємо на вас! Місто Київ, Залізничне шосе три, метро Либідська, галерея Соборна. Вхід вільний. Довідки за телефоном нуль сорок чотири п'ятсот двадцять дев'ять нуль три п'ятдесят дев'ять. Святкуймо світле Христове Воскресіння разом!